Леся Українка. Поет під час облоги. Уривок. Поет не боїться від ворога смерти, бо вільна пісня не може умерти. Тож він з ворогами і лихом жартує, і вірші, мов лекії, стрілки гартує. І кидає пісню в широкий простор. Скрізь чутно її на майдані й полі юрба переймає ту пісню, мов хор. Все бачить співець у широкім роздолі. І небо, і море, красу світову. І людям співає він пісню нову. Усе відбивається в пісні, як море, рожева зоря, червона кров, і темна ненависть, і ясна любов, і пломінь пожару, і місяць, і зорі. Та пісня, як море, і стогне, і ридає, і барвами грає, і скелі зриває, як чиста прозора вода. Всі слухають пісню. Нещасний коханець, щаслива пара, і мати, і дитина співає ту пісню дружині дружина. Ти знає і тішиться музи набранець, що вдень серед люду поети, мов діти, і милі тріумфи, і лаври, і квіти, і вабить їм очі велика слава, якої не дасть перемога кривава. В надії на неї терновий вінець прийма молоденький співець.